Друзі, всім привіт! Наш черговий прямий ефір щосереди на платформі Facebook. Я з вами для того, щоб заглибитись в пізнання Господа через Його Слово. Я вірю, що ми будемо мати плідний час, і кожен, хто долучається до цього ефіру, не пошкодує. Це моє сповідання, так само і віра. Я вірю в це, тому і сповідую. Слава Богу. Добре, перейду відразу сьогодні до теми, яка буде вивчатися нами. Назвав я цей ефір так. Слово Боже очищене. Кожне Боже Слово, воно очищене, має в собі силу. Що я цим хочу сказати вам? Кожен з нас в своєму житті має потребу в перемінах, в ревізії свого роду. Коли апостол Павло наставляв церкву в Коринфі, він використовував таку фразу «випробовуйте себе». Я не хочу зараз в контекст того місця писання заглиблюватися, хочу вас навести на такі роздуми. Що значить фраза «випробовуйте»? Випробовуйте себе. Тобто, перевірте. Є в такій звичайній практиці, ті, хто зв'язані з торгівлею, в магазинах особливо, є ревізія, є перевірка товару, перевірка на те, що відбувається. Пам'ятаю, один наш добрий друг сім'ї, моєї, навіть не моєї безпосередньо сім'ї, як батька і матері, але друг дідуся і бабусі. Ну, фактично, це моя сім'я, я в них жив майже стільки часу, скільки у батьків до відповідного часу. І я пам'ятаю, був один такий бізнесмен, їхній друг, товариш, він мав непоганий авторитет в селищі, в якому я проживав, і непоганий фінансовий статус, і мав свої магазини. І якийсь період свого часу він почав маніпулювати своїми партнерами, і виходить так, що він ті магазини, які мав, ревізію проводив разом з тією комісією, яка приходила перевіряти його магазин. І він робив так, що відповідні ряди він клав там тару, бутилки, ніби вони є в наявності, клав через одну і мав свою стратегію, як обманути ту ревізію і потім добре їх пригостити, щоб вони прийняли товар і ніби закрили йому це питання, що в нього все добре. А в нього насправді не було все добре. І ось, прийшов такий момент, коли дійсно він обанкротився, дійсно на нього подали до суду, у нього були проблеми життєві і так далі, менше з тим. Я чому цю історію розказую, що от, вона мені прийшла на гадку, тому що перепровіряти себе і наводити ревізію свого серця, ревізію свого життя – це також наше покликання. І деколи нам потрібно не просто зробити ревізію, а визначити, що у нас не так, які пріоритети в нас виставлені правильно, ми віруємо, чи правильні, чи в нас вірування, чи правильні в нас акценти життєві розставлені, чи добре ми ведемо сімейне життя, служіння, відношення до інших, ну і так далі, роботу. І є деякі області нашого життя, або навіть внутрішні наші якісь процеси, якщо ми вже кажемо про вже різноманітні глибинні процеси, які потребують очищення, які потребують не просто ревізії як визначення стану і наявності, а безпосередньо очищення. І це дуже важливо. Дуже важливо. Якщо ми можемо от таким чином будувати своє життя, то ми можемо з вами, я вам скажу, претендувати на те, що в житті ми будемо мати успіх. Тому що людина, яка серйозно відноситься до всього в своєму житті, вона однозначно буде його випробовувати, це життя. Вона буде дивитися на все, що потенційно може споганити життя, стати перепоною в благословенному житті, яке Господь приготував. І це дуже-дуже важливо, брати та сестри. Випробовувати себе, знайти неправильні речі і очиститись. А як це зробити? І от тепер я підходжу більш-менш ближче до того післання, яке безпосередньо хочу, з яким безпосередньо хочу вас залишити. Давайте відкриємо книгу Приповісті Соломона і в 30 розділі прочитаємо 5-й вірш. Кожне Боже Слово очищене. Інший переклад каже, кожне Боже Слово чисте. Тобто в ньому є справжня чистота і в ньому є якість, яка може вичистити все. Туди, де попадає Слово Боже світло, там немає темряви. Якщо Слово Боже у вашому серці, воно не просто зробить ревізію вашого серця, воно очистить його. І це дуже важливо. І тепер далі.
Кожне Боже Слово очищене, він щит він для тих, хто в нім пристановище має. Господь і його Слово, вони є єдиним цілим. І ось, якщо ми говоримо про те, що Слово Боже очищене, що ми говоримо про те, що Слово Боже чисте і має в собі силу та здібність очистити і зробити нас відповідної нової небесної якості людьми, то після ревізії, після аналізу разом з Духом Святим ми можемо підійти до самого процесу очищення. Є такий закон, і я думаю, що всі ви знаєте його добре, закон витіснення. Коли ми включаємо, скажімо, кран з водою і ставимо під цей кран молоко чи будь-яку рідину цвітного забарвлення, будь то лимонад чи апельсиновий сік, будемо тримати більше, ніж хвилина або дві, вода під напором витіснить те, що буде в стакані. І ви вже через 2-3 хвилини не побачите, що було в тому стакані чи кружці. Це закон витіснення. І от коли я кажу, що ми можемо змінити якість свого життя, ми можемо змінити свій характер, ми можемо поміняти своє життя, я кажу, що ми можемо це зробити лише якщо дамо оцьому засобу, знаєте, ми беремо деколи засоб для чищення. У мене була пліснява в двох квартирах, які я знімав. Вони були хорошими квартирами, але одна на першому поверсі, одна на дев'ятому. І в них була ця проблема, пліснява. Ось, і ми брали хороші засоби, але вони працювали лише там недовгий час, там 2-3 місяці і так далі. Але якщо ми застосовуємо Слово Боже, яке має в собі очищаючу силу на постійній основі, це робимо і запускаємо процес витіснення, як по прикладу з цвітною рідиною в стакані, ми ставимо під потік цього слова, воно чисте, і воно має силу очистити нас, і має силу як засіб побороти всю грязь, все, що може бути, знаєте, як клеймо на вашому житті. Цей світ може рахувати вас ким? Брехуном, чи, може, людиною скверного характера, чи, можливо, цей світ може рахувати вас безнадійно, як би сказати, <laughs> безнадійно перспективним чоловіком. Я чому так кажу? Тому що хтось колись сказав, що в нього це перспективна людина. Чому ти так вважаєш? Тому що він безнадійний, в нього один шлях, ось в нікуди. Ну, це світ так може казати. Але якщо ми ну, от підемо шляхом, який пропонує нам Господь, а Він пропонує нам з'єднатися з Його обітниці і наповнитись Його Словом, то ми будемо очищатися. І це треба робити щиро. От я чому згадав цю історію з чоловіком, який робив ревізії в своїх магазинах, і він ту комісію, яка робила ревізії, обманював таким, знаєте, притаманним йому іскусним, хитрим планом. Він через одну клав бутилки з алкоголем, так ніби весь ряд був в тих бутилках. Він брав ніби навмання, але він знав, що 10-та буде бутилка. Розумієте? Він міг сказати, ну що, цю, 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 але він знав, що не в ті, не в ті, не в ті нічого немає, а в 10-й є. І він брав, ну так, ну якби він просто настільки хитро випрацьовував плани обману, що просто люди вірили в те, що там щось є. Ось, знаєте, і до чого я це кажу, що може виглядати все, і можна так подати все, що все безнадійне. Але ні. Як би далеко в безнадійності і в якомусь проблемному життєвому питанні ви не зайшли, знайте, що є шлях на будь-якому етапі життя, на будь-якому етапі проблеми. Це шлях з'єднання себе з словом, з обітницями. І воно, це слово, ці обітниці, вони чисті в собі і витісняють все грязне. Але тут потрібно бути чесним самим собою. Якщо ми будемо чесні самі з собою, то ми будемо аналізувати себе по Божим стандартам. Ми будемо давати слову можливість захопити нас. Ми будемо давати слову можливість скеровувати наш процес мислення. Ми будемо давати можливість слову скеровувати наші слова, поступки і аналізувати себе по совісті, так, як Господь хоче, щоб ми себе аналізували. І це дуже важливо, брати та сестри. Це дає можливість чистоті слова зробити цю ревізію в серцях і витіснити все. Тому що там, де світло, там немає темряви. І світло Слова Божого, воно витіснить темряву, воно очистить і зробить нас сосудами слави. Через нас може рухатись потужним чином Господь. Звичайно, ми не кажемо про досконалість, тому що, я не кажу, що Господь буде рухатись тільки через досконалий сосуд, який не має ні капельки, ніяких там проблем. Просто кожна область нашого життя – це резервуар свого роду, знаєте, і там, де ми робимо ревізію якісно, очищаємо той резервуар словом, то він очищається і блищить, він стає іншим, помітний. І це важливий процес. Процес очищення словом, він один із самих важливіших. Це трудойомкий процес, тому що треба полюбити слово, але до цього нас закликає Слово Боже, заповіді. Люби Господа Бога Його, полюби заповіді Господні, тому що Господа ми пізнаємо і любимо Його в Його Слові. Слава Богу. І людина, яка знайшла насолоду в Слові, вона буде пожинати від сили цього слова і буде очищатися чистотою цього слова. От у мене сьогодні цей акцент – чистота. Знаєте, Слово Боже, воно черпається з колодязя Божої присутності. Розумієте, Бог нам дає своє слово, слово Рема, слово Логос, яке Він нам залишив, Священне Писання. Господь, Він говорить нам своїм словом, да, і скеровує нас словом. І наше уповання, наша віра, вона будується на слові. І це вкрай важливо запустити цей процес очищення і витіснення темряви, витіснення грязі. Це може бути процес зцілення вашого тіла, це може бути зцілення вашої душі, образи, чого того не було. Потрібно завжди дати можливості слову бути з надлишком і черпати з цього колодязя Божої присутності, маючи уповання на Господа, з'єднуючись через молитву, з'єднуючись через роздуми над Писанням. І цієї неділі буду говорити на дуже важливу тему в церкві. Якщо ви слідкуєте за онлайн-трансляціями, послідкуйте, я буду говорити про практичну сторону виконання слова з нестандартним підходом. Думаю, що вам сподобається проповідь. Не просто буду закликати робіть щось, да, а покажу, наскільки це важливо з практичної сторони і як багато з нас можуть, ну, якби через буденність і десь незагостреність своїх духовних почуттів пропускати елементарні речі, які допоможуть мати надприродні і глибинне щось від Бога. Я думаю, що це дуже важливий механізм, але про них пізніше, зараз не на цьому ефірі. Так ось, Слово Боже, воно названо живою водою. Жива вода – це цілюща вода. І ось ми зараз кажемо про що? Про те, що в Слові ми можемо знаходити як зцілення, так і очищення. І, знаєте, оця суміш життя і чистоти, вона є невід'ємною частиною християнського життя. Бо ми всі час від часу, живучи в цьому світі, загрязнюємося. От зараз був цілий день, душний день, дорога. Мені потрібно піти в душ. І кожній людині, яка працює, яка займається, колись працював на токарному станку, я по 5-6 годин, деколи до 11 ночі, я точив до стільців ножки, до столів ножки, баляси. І ця пилюка, вона прям була всюди, в вухах, в носі, в очах, в якби за шиворотом, всюди, в штанах. От я просто мусив йти в душ, я мусив митися, очищатися. І ось ми в цьому світі, от як по прикладу, після роботи, грязної, пильної роботи, ми йдемо і омиваємося, ми очищаємо своє тіло. І коли ми живемо в цьому світі, то ви бачите, на банерах, в інтернеті, в рекламі стільки грязі, стільки мусору, в різних фільмах, просто в спілкуванні з людьми, мати, все що завгодно. Нам потрібно очищатися, нам потрібне цілюще, чисте Слово Боже. А ми читали в книзі приповістей, що кожне Боже Слово, воно очищене, воно щит. І сам Бог, він щит для нас, коли ми з'єднані з ним через Слово. Слава Богу! Це прекрасна новина, і ця новина не може нас не радувати. Ця новина, вона нас стимулює до любові, до священного Писання. І давайте я прочитаю ще раз, ні, не читав на цьому ефірі, ну, всім відомо, скажу місце Писання, бо я його і більшість проповідників цитують дуже багато. Написано в 4 розділі Післання до євреїв з 12 віршу наступне. Бо Слово Боже є живе і діюче. Я казав, що Слово Боже чисте, я казав, що Слово Боже, воно є не просто життєдіяльне, воно є життям, воно випромінює небеса, воно фактично на землі має функцію свого роду такого засобу, який заставить блищати ваше серце по небесному, не по земному. Тому що Бог нам дає нове серце, і щоб це серце блищало, потрібно зробити в нашому житті нам ревізію, щоб блиск цієї краси небесної, він був очевидний для других. Щоб ця грязь, яку світ намагається в нас запхати, вибачте за такий жаргон, нам потрібно просто користуватися засобом, щоб ця грязь була змита. Слава Богу. Так от, бо Боже Слово є живе і діюче, гостріше від всякого обоюдоострого меча. Воно пронизує аж до розділення душі й духа, суглобів та кісного мозку. Розпізнає думки і наміри серця. І нема створіння не виявлене перед Богом, але все наге та відкрите перед очима Його. Йому дамо звіт.
Брати та сестри, це дуже важливе післання сьогодні. Перед Богом ми нагі. Перед Богом ми не сховаємо нічого. Тому чесна ревізія – це невід'ємний процес нашого життя. Слава Богу. Алілуя. Я бачу прохання про молитву. Я буду в кінці молитися за людей, за зцілення. Якщо є ще якісь потреби, пишіть в коментарях. Дякую, Анна, що ви дивитесь. Дякую, браття, сестри, що дивитесь. Віра, вітаю вас. Руслан, вітаю. Альона, вітаю. Дякую, що ви з нами. Помолимося за Діанку. Якщо якісь потреби, ще напишіть в коментарі. Я подивлюся обов'язково і помолюся за зцілення, хто потребує зцілення. Ось і зараз я ще хотів завершити деякими важливими думками і будемо молитися. Ефір у нас так в середньому йде від 25 до 35 хвилин. Ось це ефірне віщання. Цей час, він якраз для короткого підбадьорення і для таких декількох змістовних думок, на які можна за цей час зробити акцент. Так ось, я хотів би завершити тим, що ми нічого нового не придумаємо. Те, що робили перші апостоли, те, що робили вірні Божі служителі на протязі всіх часів, всіх віків християнського існування і до приходу Христа, ми маємо шлях, який нам вказує Господь, і цей шлях, він однозначно нам малюється Духом Святим на основі Священного Писання. І оце, дивіться, тепер послухайте уважно. Цей шлях – це шлях очищення через Слово. Ми, отримуючи природу, вже очистилися і отримали природу чистоти, природу сили, природу небес. І наша приналежність до Господа, вона є фактом, який вже стався. Наша приналежність до сім'ї Божої – це привілегія велика, і розуміння цього факту, воно береже нас в надії, в мирі, в спокою. Воно є підґрунтям нашої віри і очікувань від Бога. Але дуже важливо зрозуміти, що навіть розуміння того, що ми діти Божі, не відміняє важливого процесу очищення в Слові. І сьогодні хочу показати вам цей шлях.
Апостол Павло ходив до знатніших, до Петра, до Івана, на те, щоб ті подивилися його збоку, подивилися на його життя та служіння. Він готовий був до якихось перемін. Кожен з нас, він має заклик від апостола Павла випробовуйте себе, чи вірю, в другому післанні до Коринтян 5:13. Якщо не помиляюся, мені здається, або 12, або 13. Давид молився: Господи, виправи, Боже, мене, досліди мене, побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Давид не випадково названий людиною по серцю Бога. Він робив помилки, всі ми робили помилки, але є фактор, є засіб, який витирає, який знищує, який очищає. Кожне слово Боже, воно чисте. Тому ми приходимо до Бога і кажемо: Господи, що Твоє Слово говорить сьогодні? Що Твоє Слово говорить по відношенню до мого тіла? Воно чисте, нехай воно входить в мене і очищує мене від всякої хвороби. Господи, що Твоє Слово говорить про мої думки? Твоє Слово чисте, нехай воно обновлює мій розум і формує думки про інших людей, про самого себе, про служіння Тобі, про сімейне життя. Нехай Слово Твоє формує все в моєму житті. Нехай Слово Твоє очищає мене, бо воно, кожне Твоє Слово, воно чисте. Я приймаю чистоту небес, приймаючи Боже Слово. Розумієте, приймаючи Слово Боже, ви приймаєте красу небес, аромат небес. Воно буде створювати атмосферу в вашому серці, атмосферу навколо вас. Люди, які повні слова, це люди миру Божого, це люди радості Божої. Вони мають силу і владу від Бога змінювати все навколо. Є церква, яка буде під час приходу Ісуса Христа, ми віримо і знаємо по Слову Божому, що це буде церква, яка буде очищена, яка буде вимита Словом, і, відповідно, ця церква названа славною церквою, церквою, яка буде відображати небеса, церква, яка буде відображати славу. Хіба це не дивовижно? Хіба це не стимулює нас йти шляхами очищення і шляхами з'єднання себе зі Словом в своєму розумі, в своєму житті і в цих процесах ревізії кожної області життя, кожного нашого якогось окремого життєвого шляху, стежки навіть. І це важливо, це важливо. І тому давайте я буду завершити ефір, давайте будемо молитися про те, щоб чистота слова, вона сьогодні діяла в нашому розумі, і завдяки слову ми змогли викинути все неправильне вірування, всі неправильні очікування, всі страхи, які, можливо, атакують наше життя. Давайте молитися. Дорогоцінний Господь, я молюся, щоб кожна людина, яка сьогодні зі мною в цьому прямому ефірі, хто дивиться цей ефір в записі, хай вони з'єднаються, Господь, зі Словом Твоїм по волі Твоїй, Господь, ті ситуації, в які вони знаходяться. Хтось нехай отримує зцілюючу силу, очищаючу силу від хвороб, від страху, від залежності в ім'я Ісуса Христа. Нехай прийде, Господь, емоційна стабільність в ім'я Ісуса Христа, чистота Слова Твого, нехай Господь принесе порядок в емоційне життя в ім'я Ісуса Христа. Також я молюся, Господь, за тих людей, які просять в прямому ефірі молитву. Алілуя. Я молюся, Господь, за Діанку, за зцілення її в ім'я Ісуса Христа. Яви свою славу і зцілюючу силу її тілі. І також, якщо ви зараз потребуєте зцілення, покладіть руку на своє тіло і приймайте молитву. В ім'я Господа Ісуса Христа, кожен, хто приймає цю молитву, я молюся за цих людей по Слову Твоєму, Небесний Отець, в ім'я Ісуса Христа, і очікую, що прямо зараз сила Духа Твого Святого зніме ярмо будь-якої хвороби, яка є в їх тілах. В ім'я Ісуса Христа. Яви себе як цілитель в житті кожного, хто приймає цю молитву. Прямо зараз, Господь, для Твоєї слави, Отець, в ім'я Ісуса Христа. Я дякую вам, дорогі друзі, що ви приєднуєтесь до прямих ефірів. Бажаю вам Божого благословення і в будь-який час доби, який ви знаходитесь, нехай реальність Божої присутності створює атмосферу небес. Нехай світло, яке у вас, світло небес, воно гріє, воно світить тим, хто поряд. Божого благословення і до нових прямих ефірів, до нових зустрічей.